Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами. Е, спеціально подивилася на вихідні вам ситуацію. І одразу ж роблю розклад з сьомого по чотирнадцяте. Тому що, ну, я розумію, що Запоріжжя залишається у нас однією із таких от гарячих точок, як ми їх <laughs> називаємо. Ну, на зараз, на жаль, на жаль. Тому що обстріли, Нікополь, Марганець так само, ці, ця сторона. Одеса, вибачайте, поки що ви також обстрілюєтеся, ви трошечки менше. Ну, Миколаїв, то зрозуміло. Отже, давайте подивимось, що очікує Запоріжжя з сьомого по чотирнадцяте. Вибачайте, що сьогодні такий розклад, але, ну от... Ой. Так. Не знаю, видно, як вам... Це так ми сьогодні розкладаємо, але, ну, що маємо, то маємо. <clears throat> Бо, ну, як у вас нема світла, так і в мене. То ми вже його розклади робимо просто на, на колінцях. Так, ем, дивіться, якийсь буде на тому на наступному тижні дуже-дуже-дуже, ну, такий масований обстріл буде Запоріжжя. Щоб ви були е, морально і, можливо, фізично готові е, для того, щоб це все пережити. Оскільки, ну, ситуація буде не, ну, вона непроста. На наступному тижні, взагалі, листопад, він трошечки важкий. Плюс оці всі затемнення, плюс е, зміна трошечки планів, плюс е, все те, що розкладалося. Ми можемо сказати, що на сьогодні, от всі тарологи так кажуть, і я вам також скажу, що ем, взагалі оця ем, енергія війни і енергія всіх затемнень так спрацювали, що, ну, на жаль, все те, що от раніше ми і бачили, і бачимо, на жаль, Таро, ну, от, має якісь похибки. І це не в тому, що там я такий таролог або ще хтось. Це вам скаже кожен. Ви можете звернутися до, до будь-якого таролога і, в принципі, подивитися. У нас вільна країна, і ми можемо робити все, що завгодно.
І всі вам скажуть, що енергія війни і затемнення, плюс зміна всіх оцих напрямків і векторів війни, вона змінює трошечки і напрямок, так? Отже, маємо трошечки, ну, тобто ми маємо перемогу, але чекаємо її трошечки пізніше. Тобто вектор оцей трошечки здвигається. І, ну, все рівно ми її чекаємо. Дивіться, по тижню по Запоріжжю. Взагалі листопад е, буде важкий. Взагалі. Тобто не можна сказати, що він буде легший, ніж був до того у нас жовтень. Можливо, навіть і складніший, ніж був жовтень. Розумієте? Тому е, вам треба трошечки бути готовими для то, до того, що, що будуть обстріли, і обстріли будуть масовані, і, і буде можливий період без води, без, без світла, без цього не буде взагалі. Дивіться, на цей тиждень застереження для людей у багатоповерхівках. Всі мене почули? Багатоповерхівки. Особливо. Сигнал повітряної тривоги, дві стіни, вибачайте, але в цьому, на цьому тижні він вас не спасе. Можете на мене ображатися або ще щось. Багатоповерхівки. Ще раз вам повторюю, багатоповерхівки. По багатоповерхівкам будуть лупити. І тут можливі жертви, розумієте, і жертви, і е, поранені. Це зрозуміло, що силою вони не візьмуть Запоріжжя. Тобто Запоріжжя залишається вдома, так? Але, але є нюанси, які нам треба от зараз, на сьогоднішній момент. Так, давайте подивимося далі. Так, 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 так. Так, це наші. Да, це наші. Дивіться, зараз максимально буде держава допомагати і допомагати і Запоріжжю, і, можливо, там і надходження на Запоріжжі, і все-все-все. І Ситуація. Ну, допомога буде. Допомога буде, але, ну, скажімо так, на сьогоднішній момент це недостатньо ресурсів для того, щоб, ну, на жаль, недостатньо ресурсів, щоб щось там, ну, далі просуватися. На жаль, поки що недостатньо. А, і як у нас, так і у російців, у нас, повторюю, у нас змінюється трошечки тактика війни. І тому будемо мати інші якісь дії і, можливо, навіть в іншому напрямку. Ось так. Але тиждень, тиждень, тиждень трошки важкуватий. Тому будьте, будь ласка, максимально в безпечних місцях, якщо це можна, якщо маєте таку можливість, тому що безпечно, мені здається, на сьогоднішній момент там тільки бомбосховище. Але бережіть себе, бережіть своїх діток, близьких, рідних і тихого вам тижня. Всім дуже вдячна за, за підписки, за репости, за вподобайки, за зворотній зв'язочок також вам дуже дякую. І до побачення.